Привіт, друзі! Я рада вітати вас на наступному уроці, нашому на черговому уроці. І сьогодні ми з вами повністю опануємо алфавіт. Якщо ви вперше на каналі, але потребуєте вивчення іспанської мови, я дуже раджу, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, а також ставте ваші вподобайки для того, щоб не пропускати наступні відео, активуйте дзвіночок для цього, а ми з вами починаємо. Я нагадаю для тих, хто, можливо, вперше, скажу вперше тоді, що ми з вами на минулих уроках опанували складні літери. Тобто ті літери, які читаються в різних випадках по-різному, ми присвятили цьому окремі відео. А сьогодні ми будемо рухатися вже по всьому алфавіту. Якщо це будуть літери, які ми вже вивчили, я буду залишати вам посилання, щоб ви могли переглянути ці відео, якщо ви їх не бачили раніше. А, а якщо ви їх дивилися, то сьогодні ви опануєте алфавіт уже повністю. Отже, давайте починати. Перед собою зараз ви бачите, власне, іспанський алфавіт. І е, певні слова, які ми так само постійно-постійно вивчаємо з вами лексику, тому ви постійно її опановуєте. Я думаю, що вже певний словарний запас ви маєте, навіть тільки вивчаючи просто, е, просто алфавіт, те, чим ми займаємося наші перші заняття. Отже, перша літера іспанського алфавіту – це літера А. А. Ми пам'ятаємо, говоримо її чітко, без приглушень, дзвінко, яскраво і класно. І перше слово, яке ми вивчимо на сьогоднішньому уроці, це буде слово «абето». Абето. Абето – це ялинка. Ялинка, і ви вже знаєте це слово. Наступна літера, яку ми з вами вивчимо, це буде літера Б. І ми її вивчимо з вами в парі ще з однією літерою, це буде літера У В. У В. Ви бачите зараз ці літери на екрані. Це літера Б і літера У В. Чому ми будемо вивчати з вами ці літери в парі? За однієї дуже простої причини, тому що ці літери читаються абсолютно однаково. Так історично склалося, що в нас є і Б, і У В. Ще ці літери іспанці називають «Б де бурро» і «Б де Валенсія», але е, читаються вони однаково, тому ми вивчаємо їх разом, незважаючи на те, що одна е, літера на початку алфавіту, а інша літера на кінці алфавіту. Отже, як ми вимовляємо ці літери? Вони будуть мати два звуки в залежності від свого положення в слові. Я зараз не буду грузити вас багатьма правилами, але якщо ви просто будете е, читати слова, будете читати тексти е, природньо, знаючи, які звуки дають ці літери, я думаю, що ви точно будете вимовляти їх правильно. Отже, Коли ми маємо наші літери Б або У В на початку слова і після певних також літер, де просто артикуляційно нам легше так вимовляти, вони будуть вимовлятися просто як звук Б. Б. Звичайний наш Б, можливо, трішки з більшим таким придиханням, але це просто звичайне Б. Давайте подивимось на приклади. Наприклад, в слові bicicleta, bicicleta, велосипед, bicicleta. Да? Відчуваємо наш звичайний український Б. Наступний приклад – beso, beso, поцілунок, beso. Так само ми відчуваємо е, звичайний український е, Б на початку. Наступне слово, як приклад, bata, bata, халат. І давайте подивимось приклади також з У В, наприклад, verano, verano – це літо, чи е, колір зелений verde, verde, verde. Я думаю, що з цим немає проблем. Якщо ж у нас літера Б чи У В знаходиться десь усередині слова чи в потоці мовлення, і відповідно на неї впливають попередні, наступні, голосні, приголосні, для того, щоб просто цей поток, потік мовлення витримати, у нас не вийде сказати отаке чітке Б всередині слова, ну ніяк не вийде. І тому наш звук, він трішки інший, і він м, трішки нагадує Б, а трішки нагадує В. Це звук, який посерединці, десь між Б і В. Ні то, ні то. Наприклад, давайте подивимось одразу в словах, я думаю, так вам буде простіше. Альфаветто, альфаветто. Тобто ми не говоримо Б і ми не говоримо В. Ми просто намагаємось дуже швидко сказати оцей Б, і як результат він у нас трішки з'їдається і між зубами проходить отакий звук. Наступний приклад – árbol, árbol, árbol. Árbol – це дерево, да? І так само за рахунок того, що в нас швидкий темп мовлення, ми не можемо там сказати арб, арболь, це було би складніше. Árbol – це природньо. Наступне слово beber, beber. Та? Якщо ми говоримо про першу літеру, то вона все-таки це як наша Б, а та літера, яка в середині слова, вона дає трішки інший звук, оцей посередницький. Beber – це, до речі, пити. І наступні слова la boca, la boca – це наш рот, novela, novela – роман, labor, labor – праця, calvo, calvo – лисий, uva, uva – виноградинка, cubano, cubano – кубинський, al bar, al bar – до бару, vivir, vivir Vivir – це дієслово жити. Я думаю, що ви опанували ці літери. Наступна літера, яку ми бачимо в нашому алфавіті, це літера Th. У нас тут приклад conejo. І хто не знає, чому, чому, чому ми її читаємо в даному випадку як К, я вам рекомендую, дуже рекомендую перейти на наше відео. Воно має бути, мабуть, отут, так? Чи отут, чи отут, де ми, власне, вивчали літеру Th. І ми там вивчали, коли воно читається як К, а коли воно вивчається як Th. Ми цьому присвятили окреме відео, тому, будь ласка, просто подивіться його. Наступна літера в нашому алфавіті – це літера Д. Д. І наш приклад деро. Деро. Особливість її вимови дуже проста. Зазвичай вона так само читається, як просто наша українська «д», але в потоці мовлення може трішки е, бути швидшою. Да? Коли ви тільки торкаєтесь язиком е, зубів для того, щоб сказати звук «д», і одразу його відпускаєте. І в нас виходить деро, деро. Така е, тоненька, е, тоненька, ніжненька «д». Давайте подивимось на інші приклади. Наприклад, слово доктор, доктор, відчуваємо, звичайно, «д». Soldado, soldado, да, тут відчуваємо і звичайну, і от таку, яка е, тоненька, да, можемо, можемо так про неї сказати. Drama, drama, defender, defender, dinero, dinero, día, día, disco, disco, director, director, falda, falda, caldo, caldo. Давайте одразу подивимось на значення слів, можливо, якісь все-таки ви запам'ятаєте. Доктор – це доктор, soldado – солдат, drama – драма, defender – це дієслово захищати, dinero – дуже потрібне слово гроші, día – día – це день, disco – диск, director – думаю, просто директор, falda – спідниця, caldo – бульйон. І давайте подивимось на те, як вона вимовляється в потоці мовлення, коли в нас вона, на неї впливають сусідні голосні та приголосні звуки. Наприклад, verde, verde. Ну, така вона більш тоненька, да? Не так яскраво відчувається. Verde – це зелений колір. Verdura, verdura – зелень. Cara, cara. О, в цьому слові взагалі вона така ніжна, ніжна, да? Тільки, тільки доторкнулися язичком зубів і одразу відпустили. Cara – це кожен. Dedo, dedo, так само дуже вона така тоненька, це слово перекладається як палець. Verdad, verdad, да? І е, Всередині слова і на кінці слова вона така е, майже непомітна. Dorado, dorado, да, це в нас золото, verdad – це правда. І давайте рухатися далі. Наступна літера в нашому алфавіті – це літера Е. І ми вже знаємо цю літеру, я нагадаю, отут за посиланням є е, відео про всі голосні літери і про те, як вони вимовляються. Поки можемо запам'ятати слово елефанте, е, ті, хто його ще не вивчив. Наступна літера – літера Ефе. Ефе. І, е, наприклад, у слові flor, frío, felpa, flipar ви відчуваєте, що вона вимовляється абсолютно так само, як наша Ф, нічого немає особливого, просто запам'ятовуйте для себе нову лексику, нові слова. Flor – це квітка, frío – це холод, felpa – це толстовка, да? І flipar – панікувати. Наступна літера – літера Х. Х, мабуть, найскладніша літера в плані правил, як її вимовляти, тому обов'язково, якщо ви пропустили це відео про літеру Х, отут за посиланням я залишаю, перейдіть, перегляньте його і запам'ятайте. А ми рухаємося далі. Наступна літера Аче, ми її також вивчали з вами, і ви пам'ятаєте, що ми її ніколи не вимовляємо. Наприклад, в слові елядо. Ми її просто не вимовляємо. Наступна літера І, так само все ми знаємо вже про голосні. І наступна літера Хота, і, наприклад, слово хірафа. Так само ми її вже вивчали, ви знаєте, що вона дає звук Х. В тому ж відео, де ми говоримо про літеру Х, ми там говорили і про літеру Хота. К, так само ми знаємо її, вимовляється просто як К і зустрічається лише в словах іншомовного походження, наприклад, в слові кіло. Наступна літера дає два різних звуки. Так само ми про це знаємо, бо ми вивчали цю літеру, і тут за посиланням я залишаю це відео. Наступні літери, які ми з вами вивчимо, це буде літера М, і я її вам подам з літерою П. Ми вивчимо одразу і М, і П, тому що принцип того, як ми говоримо, тут є однаковий. Вони нагадують, ці літери, наші звуки українські М та П. Але вони більш яскраві, ми більше повітря виштовхуємо з себе, коли говоримо ці літери. Давайте подивимось на приклади. Наприклад, дивимось літеру М і, відповідно, слова, наші приклади. Mano – рука, мама – мама, мана – джерело, меко – дикар. Або всередині слова амо – хазяїн, ама – хазяйка, кама – ліжка, амано – вручну, кома.
І давайте подивимось на літеру П, які, який звук дає вона. Слова такі: папа – це тато, поема – поема, пума – пума, тваринка така, пома, пена – покарання, вина, пано – тряпка, піно – сосна, капа – слой, копа – рюмка, мапа – карта. Відчули, як вони вимовляються, да? Тобто так само, як наші звуки, нічого особливого, трішки більше повітря виштовхуємо з себе, коли їх вимовляємо. Наступна літера у нас це літера Ене. І ми її так само з вами вивчимо в парі з літерою Енє. Енє. Власне, Ене не має нічого особливого. Це звичайна наша українська Н. Ми про на, ну, на, на ній навіть не будемо зупинятися. А от е, літера Енє, вона більш цікава, тому що вона суто іспанська. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про еле, про ейє, про ці звуки, що вони суто іспанські. І так само літера Енє дає суто іспанський звук н, н. Це, власне, як звук Н, але він є носовим. І для того, щоб його вимовити, ми мусимо зробити наступну е, вправу з нашим артикуляційним апаратом. Ми будемо говорити е, майже задньою частиною язика. Нам потрібно її підняти вверх і вдарити в верхнє піднебіння і намагатися сказати «н». І в нас виходить «н», «н». Тобто аж, фактично, аж майже середньо-задня частина язика має вдаритися в піднебіння. І буде звук «н», «н». Дуже класно вимовляти цей звук, коли ти гундосиш, коли в тебе закладений ніс, і тоді виходить «н» взагалі без проблем. Давайте подивимось на приклади, тому що я сподіваюся, що всі будуть здоровими і будуть вимовляти ці, цей звук, будуть вимовляти е, такі слова. Niño, niño. Niño, ми говоримо про маленьку дитинку, коли це грудна дитина чи, ну, чи геть маленька. Тому що вже е, хто старший, ми знаємо, що це chico, muchacho, chica, muchacho, muchacha, а niño і niña – це отакі маленькі дітки, дівчинка і хлопчик. Наступне слово pequeño, pequeño – це маленький. Puño, puño – це кулак. Castaño, castaño – коричневий. Compañero, compañero – компаньон.
Баня, баня, баня. Cuñado, cuñado, зять. І tamaño, tamaño, розмір. Спробуйте попрактикуватися. Якщо не виходить, поставте на паузу відео, трішки відмотайте і ще раз пройдіться по цим словам, зупиніть їх, спробуйте проговорити їх. Це, власне, іспанська літера, з якою більше, мабуть, ну, якби нюансів є, ніж з попередніми нашими літерами. А ми йдемо далі. Наступна літера в нас за алфавітом – це літера О. Ми так само знаємо всі е, голосні вже. Е, приклад osito, osito, ведмежатко. А ми рухаємося далі, ми вже знаємо літеру П. Е, наприклад, в слові pato, pato, е, гусочка. Да? Е, наступна літера Q, і ми так само її знаємо, бо коли ми говорили про літеру Th, про літеру Th, отут за посиланням знайдіть її, ми проходили і літеру Q одночасно. Да? Ми знаємо, що вона вживається лише в буквосполученні з наступною німою У і вживається лише перед Е та І. І У після Q, відповідно, ми не читаємо, тому цей приклад ми прочитаємо як кесо. Кесо. Але я дуже рекомендую подивитися детальне відео про цю букву. Наступна літера, яку ми з вами вивчимо, це буде літера Ере. Ере. І отут надскладно тим, хто не вимовляє нашу українську «р» добре, тому що іспанці, вони дуже сильно ричать. І коли ми вимовляємо «ере», вона має два варіанти вимови. Перший варіант, коли вона вимовляється як наша «р», але більш яскраво. А другий варіант, коли вона відмовляється як а, наша «р», але більш яскраво, але вдвічі ще яскравіше. І перший варіант у нас зустрічається, власне, у е, середині слова, як приклад, наприклад, в словах enero, enero, січень, primo, primo, двоюрідний брат, е, mar, море, curar, лікувати, menor, менший, caro, дорогий, para, для, manera, спосіб. А коли ми маємо літеру Р на початку слова, або ж після певних літер, це L, N, S, або е, в інших місцях в слові між іншими літерами, але коли нам потрібно її сказати більш яскраво, іспанці вжиють дві літери «Р». На початку слова це буде одна літера, чи після L, N, S, або в інших словах дві літери «Р» будуть давати однаковий звук. Це такий «р», сильно ричащий. Давайте подивимось на прикладах. Arroz, arroz, рис. Perro, perro, собака. Perra, Perra. Так само собака, але дівчинка. В першому випадку це пес. Carro. Carro. Колісниця. Arriba. Arriba. Догори. Rico. Rico. Багатий. Rata. Rata. Криса. Honrado. Honrado. Честь. Е, трішки складно нам з нашим артикуляційним апаратом, але знаєте, коли ми вивчаємо іноземні мови, е, ми змушені використовувати ті звуки, яких ми раніше не говорили. І тому наш артикуляційний апарат, він напружується особливо, а тут у нас теж є м'язи певні, тому це нормально, якщо після такого заняття, після такої практики у вас трішки тут буде боліти десь по обличчю, це значить, що ви класно попрацювали і у вас запрацювали ті м'язи, які не працювали до цього. Тому пробуйте, пробуйте, говоріть, і я впевнена, що все обов'язково вийде. А ми з вами йдемо далі, і наступна літера в нашому алфавіті – це літера Есе. Есе. І особливість її така, що вона дуже схожа на наш С, але коли ми вимовляємо цю літеру, згадайте, як з літерою Еле, десь така ж сама історія. Попробуйте сказати С, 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 відчули, що язик впирається в верхні зуби, а тепер спробуйте його трішки вище підняти і сказати С, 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 трішки завернувши язичок. С, не так далеко, як Еле, але С, С. І в нас виходить трішки інший звук, наприклад, в словах casa, casa, дім, sano, sano, здоровий, sucio, sucio, грязний, isla, isla, острів, sonar, sonar, звучати, dos, dos, два, menos, menos, мінус, mes, mes, місяць, costa, costa, узбережжя, costar, costar, коштувати. Відчули трішки різницю, запам'ятовуйте обов'язково слова, вивчайте лексику, вам вона обов'язково знадобиться, намагаюсь давати вам корисні слова. Тож, ми йдемо далі. І наступна літера, яку ми з вами вивчимо, це літера Т. В неї е, немає, в принципі, ніяких особливостей, ми її вимовляємо як українську Т, тому просто подивимось на приклади. Tapa, tapa, кришка, tubo, трубка, pata, pata, лапа, nota, nota, замітка, falta, Falta, помилка, torta, torta, торт, tiro, tiro, постріл, cortina, cortina, занавес, biblioteca, бібліотека, бібліотека. Єдине, на що хочу звернути а, вашу увагу, що літера Т, вона не має а, варіації нашої української Т. Тобто а, в українській мові, якщо далі, наприклад, іде І, то наша Т буде пом'якшуватись, буде тітка, тітка, Т звук. То в іспанській мові так не буде. Tiro, tiro, вона не буде пом'якшуватись. Наступна І не пом'якшує Т. Це запам'ятайте і вимовляйте, будь ласка, правильно. Наступна літера в нашому алфавіті – це літера У. У. Так само про голосні ми все знаємо, просто дивимось наш приклад Ува. Наступна літера Уве, ми її вже так само знаємо, наприклад, в слові бака, бака, корова. І ми рухаємося далі. Наступна нова для нас літера – це е, літера W. W. Літера вживається лише в словах іноземного походження, наприклад, web, kiwi, і вимовляється так само, як англійська в, в, в. Попрактикуйтеся, дуже рідко вона вживається, тому я думаю, що проблем не буде. І наступна літера у нас літера Екіс. Екіс. А, літера Екіс дуже просто вимовляється, вона дає звуки кс, кс, кс. Да? А, наприклад, в словах exponer, exponer – показати, explicar, explicar – пояснювати, exclamar, exclamar – виключати, expresar, expresar – виражати. Дуже, я думаю, просто, і ви так само запам'ятали. І наступна наша літера, дуже цікава, це літера Y, яка являється а, в іспанській мові напівголосною. Ми з вами вивчили е, голосні звуки і букви, ми вивчили з вами приголосні, і от така цікавинка нам трапилась на кінець, це напівголосна е, буква. Що це означає? Що в певних випадках ця літера читається як голосна, в інших випадках вона читається як приголосна. І, власне, як голосна ми її е, завжди бачимо у е, сполученнях між е, словами, коли вона замінює сполучник «і» наш, передає наш сполучник «і». І ми її так само читаємо, як «і», нічого особливого немає. Бачимо літеру «Y» і читаємо її як «і». А в інших е, словах вона е, зазвичай виступає приголосною і передає наш звичайний звук «й». Наприклад, я, майо, йо і так далі. Думаю, теж ви запам'ятали. І наступна, остання літера в нашому алфавіті, ми її так само вже знаємо, це літера тета, і передає вона звук th, th, th.
Отже, переглянувши це відео, ви знаєте вже всі-всі-всі літери іспанського алфавіту. І я певна, що можете читати доволі вільно, але для того, щоб правильно ще ставити наголоси, коли ви читаєте, а це теж вкрай важливо, вам обов'язково потрібно переглянути наступне відео. Якщо воно вже є, то ви його знайдете ось тут. Якщо його ще немає, то тоді вам обов'язково потрібно підписатися на канал, зробити активним дзвіночок для того, щоб не пропустити це відео. А вже наступного разу ми обов'язково проговоримо про правила наголосу, знаючи які, ви можете читати будь-які тексти іспанські без помилок, бо ви вже знаєте літери і ще вам залишилось лише дізнатися про правила наголосу. Я чекаю на ваші питання, подяки, якщо вони у вас є, все-таки, я сподіваюся, що є. Обов'язково спускайтеся, пишіть спасибі, пишіть gracias, і я буду очікувати на вас на наступному році. Adiós! До зустрічі! Hasta luego!